Друзі, привіт! Ну що, коаліція рішучих сформована, наміри оголошені. Очевидно, в нас немає оптимізму щодо того, що Путін хоче завершувати війну. Навпаки, після приїзду Сі на парад цілком зрозуміло, що вісь зла буде наступати. Всьому цьому марафоні на виживання, у війні на виживання, дуже важливо берегти моральні сили. Ви знаєте, мені допомагає молитва. Ось завжди дякую Богу за все, за випробовування і вірю, що план Бога – наша перемога. А ще, ви знаєте, я люблю експериментувати. Садити на городі різні квіти. Цього разу потребую вашої допомоги, тому що захотілося мені посадити, ось ви бачите, міцелій, білий гриб березовий, білий гриб ялиновий і сосновий. Тільки вирішила садити, один каже, ти ж не знаєш, а може це якийсь там тут міцелій несправжній, а потім ще отруєшся чи ще щось. Скажіть в коментарях, ось які ваші рецепти, чи ви коли-небудь садили міцелій грибів, ось, чи є такий досвід. Не знаю, хай родить українська земля, я завжди кажу, ось не тільки <laughs> картоплею, фасолею, ось кавунами на Київщині також, але й грибами. Там є невелика посадка, хочу подивитися, чи прийметься, чи ні. Це просто як експеримент, тому що далі буде ще багато викликів. Ми ж розуміємо, що вісь зла не планує дійсно завершувати війну, готує нові атаки. І в нас була зустріч з Андрюсом Кубіліусом, ми про це теж говорили, Китай в великій грі. От, ну і дійсно нам головне українцям мати оцю силу духа. Тому, друзі, як прийметься, <laughs> як проростуть гриби, тоді я вам дам знати. Але це теж якби спосіб трохи перепочити, трохи знайти сили в цьому експерименті. Дякую.